Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я вам хочу загадати загадку. Кружляє ніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавичку, співають весело синички, ведмідь у барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Я зима чарівниця, наганяю холоди, воду сковую во льди. В дружбі з дітьми я всіма. Діти, мої друзі-сніговички, зібрались йти на прогулянку грати в сніжки та переплутали свої рукавички. Допоможіть моїм друзям знайти пару до рукавички. Діти, ви чудові помічники, допомогли зимі та її друзям, сніговичкам, знайти рукавички. Ой, подивіться, а що це літа за віконечком? Це сніжинки. Давайте відшукаємо сніжинку та скажемо, де вона літає. Вгорі, внизу, за ялинкою, на санчатах, під ялинкою, в долонях. Дітки, молодці, ви добре попрацювали. До нових зустрічей, мої малята!